Шановні друзі, всім вітання! У цьому відео я маю бажання розглянути феномен ілюзій ідеалізованого колективу, який, на жаль, нерідко спостерігається серед керівників. Попри щире прагнення бачити свій колектив винятковим, такий ідеалізований образ може стати небезпечним самообманом, перешкоджаючи об'єктивній оцінці та своєчасним управлінським рішенням. Чи доводилося вам зустрічати керівника, який із захопленням розповідає про свій неймовірний колектив, навіть коли факти свідчать про інше? Чи бачили ви, як він відмахується від будь-яких натяків на необхідність кадрових змін, живучи у власному ідеалізованому світі? Чи не здається вам дивним, коли школа демонструє поступову деградацію, а директор продовжує бачити лише відданих своїй справі професіоналів? На жаль, така ситуація трапляється, і часто за цим стоїть керівник, який, можливо, керується благими намірами, не хоче нікого образити, цінує стабільність або просто боїться конфліктів. Він може щиро вірити у високий рівень своїх педагогів, навіть якщо об'єктивні дані, результати учнів, відгуки батьків, внутрішнє оцінювання говорять про інший бік медалі. Така сліпа віра може мати руйнівні наслідки для навчального процесу та розвитку школи в цілому. Колектив, де частина педагогів не відповідає сучасним кваліфікаційним вимогам, не здатний забезпечити якісної освіти. Замість динамічного, сучасного, інноваційного розвитку відбувається поступова деградація. Ініціатива гасне, а школа перетворюється на своєрідне болото. Коли директор школи ігнорує рекомендації щодо оновлення педагогічного складу, це серйозний перший дзвінок для власників закладів. Замість того, щоб підсилювати слабкі місця, такий керівник їх консервує. У чому ж його слабкість? Можливо, він дійсно перебуває під чиїмось впливом, боїться втратити лояльність окремих членів колективу або просто не має достатньої управлінської сміливості для прийняття складних, але необхідних рішень. Для власників шкіл тут є простий рецепт. Будьте уважні до керівника закладу. Чи адекватно він оцінює рівень кваліфікації своїх педагогів? Чи готовий він до змін та оновлення колективу? Чи не заважає його надмірна лояльність об'єктивній оцінці ситуації? Важливо пам'ятати, що простими та добрими стосунками з усіма в колективі не завжди можна досягти високих результатів. Іноді для того, щоб школа рухалася вперед, потрібні сміливі та рішучі кроки, навіть якщо вони пов'язані з кадровими змінами.
Не бійтеся ставити складні питання та приймати непрості рішення. Майбутнє ваших учнів того варте. Шановні друзі, пам'ятайте, завдання керівника бути сильним, але не грубим, добрим, але не слабким, зухвалим, але не агресивним, вдумливим, але не ледачим, скромним, але не боязким, амбітним, але не зарозумілим, з почуттям гумору, але без дурниць. До зустрічі!